Для підписників нашого телеграм-каналу буде знижка мінус десять відсотків. Крісла Тайфун для відпочинку, для риболовлі, для дачі. Це у нас крісла з навантаженням на сто п'ятдесят кілограмів. Всі вони йдуть з чохлом. Це не просто чохол, він йде як рюкзак. Карманчик тут збоку йде. Карманчик тут збоку йде. Є такий великий ще карман, сюди ще можна щось покласти. Вага крісла в чохлі буде всього-навсього чотири кілограми. Одягається ще отак от. Дуже зручно. Ця тканина, якщо вона у вас замазалась або давно вже користуєтесь, її можна зняти і в стиралку закинути, попрати. Тут у нас тканина йде текстилен, садова, міцна тканина, яка не гниє, не боїться води, сонця. Регулюємо підлокітниками кут нахилу. П'ятка широка. Якщо у вас пісок або ґрунт м'якенький, не провалитесь. Ніжки регулюються по висоті. Оце максимальна така висота йде. Оце мінімальна. З цієї сторони у нас іде підстаканник. Тут карманчик. Ззаді карманчик. В нього поміщаються дві баклажки півторалітрові. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, мобільний телефон або пишіть в особисті повідомлення.